Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. На огляді ось такий автомобіль, це Audi Q п'ять, вже в рестайловому кузові, вісімнадцятий рік. Автомобіль продавався як після незначного підтоплення. І тут на дверці має ось таку невелику м'ятину. Так, так, повністю автомобіль цілий. Автомобіль завівся, ось зараз покажемо, в чому була проблема. На аукціоні писали, що не заводиться. Хтось навіть спеціально. Тут в багажнику відключив цей блок. Ми його підключили назад. Машинка завелася, машинка працює. По машині, дивлюся, навіть немає помилок. Ну, якась лампочка горить, підкачка шин. Так, пробуємо назад. Точніше вперед. Так, знаєте, ручник. Потім машинка їде. Пробуємо назад. Машинка їде. Мотор ще працює добре. От, в принципі, такий непоганий варіант. Буде у нас в каналі. Audi Q п'ять.